Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Спікер Верховної Ради України разом з послицею України у Болгарії гарно вляпалися у скандал. Хоча, давайте відверто, що чекати від людини, яка е, жила у своїй тещі, але оформила це як оренду житла і брала відшкодування від держави. Це про Стефанчука, а від нашої послиці, яка відома тим, що вона вела курси по мінету до того, як стала послицею, і взагалі нічого іншого чекати не варто. Так от, двадцятого листопада у Болгарії дехто Делян Пієвський отримав медаль за особливі заслуги перед українським народом від е, голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Нагороду йому вручала Олеся Ілащук, посол України у Болгарії. Хто має сумнів, може просто подивитися, от як це анонсувала, а, ні, не анонсувала, констатувала болгарська преса. Так от, а, вам цікаво, хто такий Делян Пієвський? Це болгарський політик, олігарх, медіамагнат, але це не все. Він ще людина, на яку наклали санкції у Сполучених Штатах та Великій Британії. Але для Стефанчука він свій, інакше б не нагородив. Ну, до речі, ми ж пам'ятаємо, як США накладала вже санкції на українських депутатів з цього скликання, зі «Слуги народу», з О П З Ж, але і вони були для Стефанчука своїми, і він не ініціював взагалі проти них нічого, ані санкцій, ані якихось рухів. Більше того, це такі ж свої, як і цей Пієвський. А, найцікавіше в цій ситуації, що м, в апараті керівника Верховної Ради знали, хто він такий. В них була інформація раніше, що ще другого червня двадцять першого року Мінфін США ввів санкції проти Пієвського та Василя Божкова за законом Магнітського у зв'язку з їхньою значною роллю у корупції в Болгарії. Хоча, якщо пригадати, що Стефанчук сам зі «Слуги народу», а там кожен тиждень, якщо не кожен день, скандали з корупцією, то їм байдуже. Корупціонери, які входять навіть зараз в склад президентської фракції і залишаються там, влаштовують і Стефанчука, і Зеленського, і Єрмака, і саму фракцію. Тому корупціонери всіх країн, об'єднуйтесь. Ну, можна було б так сказати, але це ще й ганьба для України. десятого лютого двадцять третього року Пієвський попав вже під санкції Великої Британії за зловживання своїм владним повноваженням і перенаправлення державних коштів для власної вигоди. Його звинувачили у використанні своїх газет для торговлі впливом і організації атак на журналістів та інших опонентів. Пієвський був звинувачений у корупції у звіті організації «Репортери без кордонів» ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Він є одним із об'єктів критики під час маніфестації протесту у Болгарії у дві тисячі двадцятому році, хоча формально він не був пов'язаний з урядом і навіть належав до опозиційної партії. Ну, це як представники О П З Ж, які зараз за все голосують разом зі е, «Слугами народу». Ну, ви знаєте, як називають представників О П З Ж в Верховній Раді.
військовополонені. Чому? Ну, тому що їх всі пам'ятають, що вони були в Москві, всі пам'ятають, як вони їздили до Путіна, до Медведєва, до інших, ручкались, цьомкались, пам'ятають, як вони розповідали що про руський мір, не все так однозначно, і далі. І щоб їм не нагадували, вони готові голосувати зараз хоч за чорта лисого, або а, по команді іншого чорта, якого звуть Стефанчук, який вручає корупціонерам і людям, людям під санкціями Сполучених Штатів і Великобританії за корупцію, за корупцію він вручає нагороду. Ну, що я можу сказати? Свій до свого по своє. Тут без запитань. Е, хоча, знаєте, в мене взагалі відчуття, що нам щось не дуже щастить з послами от, е, і спікерами. Хоча, хоча зараз же будуть зміни е, серед послів, хоча ні. Поговоримо про одного посла. Про посла у Сполучених Штатах. Повинні замінити Оксану Маркарову. Вона вляпалася в скандал з поїздкою Зеленського до заводу, і разом були тільки представники Демократичної партії, всі це зрозуміли. Тоді вимагав спікер Джонсон, щоб її прибрали. Тоді можна було ігнорувати, вони ще не були владою, зараз вони абсолютно влада, ігнорувати не вдасться. І зараз йдуть перемовини. Ні-ні, не Сполученими Штатами, всередині Офісу президента, кого ж призначити. Я колись казав, що Жовква у топ три на посаду посла у Сполучених Штатах, та багато мав хто тоді сумнів. Я казав, що там був Милованов, Жовква і Мельник. Так от зараз ситуація яка? Почали з'являтися вже підтвердження, і це пише і Олексій Гончаренко, і інші підтверджують, що Жовква зараз майже абсолютний фаворит, але знов не зовсім. Був абсолютним фаворитом до кінця тижня, а зараз з'явилися нові <clears throat> бажаючі. Ні, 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 це не офіс хоче їх, а це вони дуже хочуть поїхати з України, вибачте, обмовився, хочуть представляти Україну у Сполучених Штатах. Тому рішення все ще не остаточне. І ті, хто хочуть самі поїхати і зайняти місце посла, себе проштовхують як можуть. Ну, наприклад, серед таких кандидатів є віце-спікер Корнієнко. Е, знаєте, це не один. А ще є віце-прем'єр-міністр з питань євроінтеграції та євроатлантичної інтеграції України, а також вона міністр юстиції України пані Стефанішина. Але треба визнати, що їх шанси все ж таки значно менше, ніж їх бажання. Бажання в них зі штат Техас, а реальні можливості з... Я навіть не хочу порівнювати. Це буде безглуздо. Агреман вони отримують. Чому? Ну, тому що у Корнієнка після сексистського скандалу з корабельною сосною більше шансів народити, ніж отримати агреман від Сполучених Штатів. А Стефанішина, яка проходить як підозрювана у корупції, може бути ким завгодно по квоті Єрмака в українському уряді, але теж не отримає агреман. Особливо на тлі м, обговорення серед республіканців великого розслідування корупції під час повномасштабного вторгнення в Україні. Так от, до речі, Милованов, який теж дуже хотів, відпав у кандидати у посли. Але там інші причини. І добре, що послом України у США не буде людини, яка одночасно чесно визнає себе дебілом, він так і казав, що він дебіл, та щиро відпрацьовує команди з Офісу президента або на конкурсах, або в наглядових радах, і за це отримує плюшки. Так от, давайте відверто, номінації та бажання Офісу президента і кандидата – це замало. Це доведено вже Резніковим та Бакановим, які не стали послами у Великій Британії, незважаючи на те, що і вони хотіли, і е, Офіс президента був за, але сталося взагалі інакше. Ще залишається, до речі, інтрига, хто буде призначений послом України в ООН замість Сергія Кислиці, якого міністр Сибіга хоче бачити своїм першим заступником. Там якраз можуть призначити і Маркарову, і Мельника, і ще декількох кандидатів. Але з цим питанням поки що конкретики немає. І, до речі, тут, незважаючи на те, що я критикував Мельника за те, що він, ну, поводив себе, м'яко кажучи, не дуже дипломатично і адекватно у Німеччині, і, до речі, зараз теж не дуже адекватно поводить в бік Німеччини, краще б займався Бразилією, яку він фактично провалив. Лула, ну, як показує не проукраїнську позицію, до речі, це показує, що куди б не відпослали Мельника, підтримки він не може отримати. В Німеччині не було підтримки, зараз в Бразилії нема підтримки. Але в ООН я б його послав. От відверто, це якраз було б дуже логічно. Він емоційний, агресивний, напористий, хамовитий, і це нормально. На рівнях могли би конкурувати з Небензією. Кислиця в цьому варіанті занадто інтелігентний, дипломатичний, коректний, але дуже на своєму місці. Хоча, якщо конкуренція буде між Небензією та Мельником в ООН, це мене, мені сподобається. Я б навіть попкорн взяв і подивився би, як один на іншого, і, до речі, поставив би на нашого, бо наш того може загризти. Е, вірю, вірю, тому що мотивація а, Мельника в цьому сенсі буде велика. А він ще емоційно такий заряджений. У будь-якому випадку подивимось, уважно слідкуємо за тим, кого призначать. Але ситуація сама по собі, ви ж бачите, да, знову показує, що люди в Офісі президента і ті люди, які прийшли разом з Зеленським, той самий Корнієнко, та сама Стефанішина, той самий, у владу я маю на увазі, той самий е, Милованов, вони не розуміють свою відповідальність перед державою, свої інтереси цінують вище, ніж інші. В будь-якому випадку уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і розуміємо. А, на жаль, пріоритетами, як ми бачимо, є для людей персональні інтереси. Але вони забули, що це потрібно країні. І, до речі, по Жовкві в мене те є багато запитань. Ну, тому що, по-перше, він ніколи не був послом, не працював в посольстві. Це перше, а це важливо. Він не розуміє, як це працює. До речі, він дуже грамотний чиновник, завжди на другому місці, але на другому, не на першому. І без компетенцій, без знань, без всього іншого він буде, як би так пом'якше сказати, ай, другим з краю підносящим, але не тим, хто буде впливати на ситуацію і вирішувати проблеми, які стоять перед Україною. Тому призначення Жовкви а, краще, ніж всі кандидати, які є, от ще я перерахував. До речі, там є ще Камишин, є ще декілька послів, але бачимо симпатії Офіса на, а, не стільки на рівні професійності, скільки на рівні своїх. А Жовква лояльний через те, що працював в Офісі президента, проявив лояльність неодноразово, гавкав на Залужного, а це вже як мінімум показує, готовий відпрацьовувати команди. Ну, знаєте, нам вже треба, щоб не відпрацьовував команди, нам треба, щоб показував результати. Тому уважно слідкуємо за тим, що відбувається, і не забуваємо, що влади змінюються, а Україна повинна залишатися. От на цьому хочу наголосити і сказати вам дякую, що дивилися. Не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати, поширити відео, стати спонсором. Якщо є бажання, така функція надається YouTube, на головній сторінці є кнопка, тицяйте на неї, ставайте спонсором каналу, так зможете підтримати канал та проявити свою лояльність. І пам'ятайте головне, сьогодні вся країна повинна жити в парадигмі. Або ти в З С У, або ти для З С У. Тому приєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У, допомагайте З С У, бо тільки З С У є запорукою майбутнього для України. Дякую, що дивилися. Па-па.